Привіт, друзі! Пам'ятаєте мене? Я Катруся. Нарешті вже настала весна, і ми можемо відправитись в подорож. Проте подорож з вами сьогодні буде нас незвичайна і цікава до загадкової країни, до природи. Кожне дерево, квітка, травинка, кожен звір, птах – це частина природи. Але природа може бути і другом, і ворогом. Другом – це коли ти її добре знаєш, а ворогом навпаки не знаєш. Тому пропоную вам сьогодні дізнатися, що може трапитися з нами в природі. Але для цього ви спробуйте відгадати мої загадки, а я допоможу вам і розповім, що треба робити, аби не трапилися біди. Готові? Тоді слухайте першу мою загадку. Навесні веселить, влітку холодить, грибами, ягодами обдаровує, восени засинає, а навесні знову оживає. Ви здогадались, малята, що це? Так, це ліс. Часто до лісу їздять, аби відпочити на лоні природи. Проте іноді, захопившись чудовим пейзажем або пошуком грибів і ягід, можна зайти дуже далеко і заблукати. Малята, пам'ятайте, не відходьте на далеку відстань від дорослих. Так, добре, наступна загадка. Він у дрімучому лісі ріс, сірою шерстю увесь заріс. У зайцях не знає толк, злий, голодний, сірий. Так, це вовк, молодці малята. Ліс – домівка багатьох тварин, і ми їх можемо там зустріти. Проте пам'ятайте, що це дикі тварини, і захищаючись, вони можуть напасти. Тому тримайтесь від них подалі. Домовились? Наступна загадка. Мотузка по землі повзе. Ось язичок, відкритий рот. Всіх вкусити готова я. Це тому, що я... Так, змія. У лісі можна зустріти і змій. Тому, друзі, будьте уважні, дивіться під ноги. Але якщо вже зустріли змію, то не лякайте її і не робіть різких рухів. Пам'ятайте, що всі тварини нападають тоді, коли відчувають небезпеку. Ще одна загадка. Ні рак, ні риба, ні звір, ні птиця. Голос тоненький, а ніс довгенький. Хто його б'є, той свою кров проллє. Здогадались?
Так, це комар. У лісі ви можете зустріти багато різних комах. Будьте обережні. Багато комах неспроста мають яскраве забарвлення. Це означає, що вони можуть напасти і вкусити. Тобто вони небезпечні. Щоб захиститися, одягайте закритий одяг, а також використовуйте сучасні засоби захисту від комах. Ще одна загадка. Теплий дощик народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Здогадались, що це? Так, це гриб. У лісі можна назбирати багато різних грибів, але пам'ятайте, не беріть до кошика незнайомих грибів, бо вони можуть виявитися ядовитими. Ще одна загадка. І солодкі, і кисленькі, і довгасті, і кругленькі. До вподоби ви мені, соковиті та смачні, знають добре малюки. Мова йде. Про що, малята? Так, про ягідки, молодці. У лісі є багато ягід. Але пам'ятайте, що деякі з них можуть бути небезпечними, отруйними. Вони мають яскраві, привабливі плоди. Тому пам'ятайте, не можна їсти невідомі ягоди. Добре? Домовились. А також не збирайте незнайомі квіти, не робіть з них букети або віночки. Вони також можуть виявитися небезпечними, отруйними. І остання загадка для вас, малята. Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце, це яскраве, кругле. Що це, малята? Так, звичайно, це сонце. Дуже чудово, коли сяє сонечко і на дворі тепло. Але ж пам'ятайте, у спекотну днину на сонці не можна довго перебувати, бо це небезпечно. Може трапитись сонячний опік або навіть сонячний удар. Тому гуляйте завжди на вулиці з головним убором, панамкою або кепкою. Малята, ви такі молодці, ви добре відгадували мої загадки. Я сподіваюсь, що ви також запам'ятали правила безпечної поведінки на природі. І тепер зможете безпечно насолоджуватися відпочинком у лісі. Малята, весна і літо – чудовий час для відпочинку на природі. Не забувайте про обережність. Чудового вам відпочинку! А мені час прощатися. До нових зустрічей! Бувай, бувай!